Агоу тамріельці, з вами П'яний Кідд. Та сьогодні хочу просто викласти свої, так би мовити, думки щодо майбутніх сезонів. На сьогоднішній день у нас поки що мало інформації. Зоси просто сказали, що переходять на нову механіку подачі контенту, уникають щорічного видання розділів і вводять сезонну механіку. Простішими словами, хочуть випускати оновлення частіше, але меншого обсягу, типу 3-4 рази на рік і без нових локацій, використовуючи те, що вже є. П'яний Кідд. Я не сильно замислювався над цим, тому що раніше із сезонними механіками не стикався, як я думав. Зовсім недавно вийшов новий сезон у Diablo 4. <laughs> Я не рекламую Diablo, просто трохи грав у нього раніше. І там якраз сезонна механіка. <laughs> Ні, порівнювати я теж не буду Diablo з TESO. Просто тільки ось зараз я вник, що може бути з нашою TESO саме з сезонами. І якщо замислитись, якась сезонна механіка вже є у нас, і досить давно, але про це я скажу трохи пізніше. Так ось, я почав розмірковувати на тему сезонів, почитав, що пишуть на форумах. Багато хто вангує батл паси і щось схоже з Fallout 76. <laughs> Чесно, я навіть уявлення не маю, як там справи з батл пасами. Але деякі думки і припущення я все ж таки зробив. Давайте разом проаналізуємо спершу те, що відбувалося у нас у грі останні кілька років. Спочатку це було так: двічі на рік виходили DLC та один розділ. На початку року DLC, приблизно у червні глава, потім ще одне DLC. DLC були данжеві або доповнювали локації. DLC завжди були доступні за предоплатою або за крони, а розділ приблизно $40. А через рік із виходом нового розділу попередній потрапляв у предплату. Пізніше зоси трохи відійшли від такої концепції, і DLC наприкінці року прибрали, сказавши, що тепер це завжди буде безкоштовне оновлення, доступне всім. Довго така концепція не проіснувала, і знову ми маємо нову концепцію. Уникаємо розділи та DLC і вводимо сезони. Щодо останнього року, то, як вони намагаються додати різні бонуси на підписку, я роблю висновок, що їм стає замало грошей. Ну, наприклад, дуже багато гравців, які просто вже купили всі DLC за крони, навчилися грати без крафтової сумки настільки вільно, якби вона в них була. І таким гравцям нічого не варто купувати чергове DLC у день його виходу за крони. А багато хто готовий чекати рік, щоб взяти за крони навіть розділ. Робили вони це потихеньку, то DLC передплатникам безкоштовно, то маунт, чи анімація телепорту, там ще щось було, вже не пам'ятаю. Он, навіть супутники передплатникам безкоштовно. Загалом є в мене думка, що підписку дійсно стали брати значно менше, ніж брали раніше. А розділ щорічно за $40, ну, навіть не знаю. Напевно, це не дуже. Тож про що це я?
Коли граю сам, бігаючи за рандомами, або виконуючи крафтделіки та взагалі просто бігаючи у грі, роблячи повсякденну мішуру, я частенько думаю, а що якщо? І ось такими «а якщо» я і прийшов до кількох припущень. Наприклад, що таке сезон? Сезон – це частина контенту, яка змушуватиме нас грати, даючи якісь бонуси, доступні лише в період сезону. <laughs> Так, зоси вже сказали, що ми можемо не хвилюватися, оскільки той сезонний контент, що вони даватимуть, залишиться після сезону. Контент так, але про плюхи, бонуси вони нічого не казали. Як я вже згадував на початку відео, у нас у грі вже є якась механіка таких сезонів. Це постійні ігрові події, в яких ми отримаємо квитки, за які знову ж таки купуємо збірну приколяху, щоб її зібрати в іншу. І тут так хитро зроблено все, типу зберігання лише 12 квитків, що їх потрібно витрачати і заробляти знов. Так, наприкінці року навалюють багато квитків та відкривають доступ до всіх приколів цього року. А також маємо NPC, який продає попередні приколяхи. І все ж таки пропускати події ЗОСи не дають, адже тоді все не купиш. От я і думаю, що в наступних сезонах буде подібна штука. Наводжу приклад. Раніше був розділ щорічно за $40, тепер 3-4 сезони. Поки що невідомо, за якою ціною. Я робив би $15 за сезон. $15 – це вже за 3 сезони більше, ніж за один розділ. І збоку гравцеві здаватиметься, що йому простіше купити за $15 один сезон, ніж 40 за розділ. Далі ж, у такому сезоні, окрім сюжету у старих локаціях, звісно, будуть якісь нові механіки. Може гілки навичок, нові крафтсети, може міфіки. В будь-якому разі має бути щось, що змушуватиме нас купувати сезон. Не буду гадати, що саме буде, але щось буде. Закінчився один сезон, далі йде інший. Може між ними буде перерва невелика, а може одразу. Я думаю, що через кілька сезонів попередній потраплятиме до списку передплатних доступів, як раніше це було з розділами. Наприклад, 3 сезони минуло, виходить четвертий, а перший потрапляє у підписку і в магазин за крони. І тут увага! Якщо ви шукаєте українську спільноту у грі, хочу запропонувати вам гільдію, в якій знаходжуся сам. Гільдія Nightingale UA. Живий Дискорд, допомога новачкам як крафтам, так і порадою. Повністю облаштований гільдхол з усім необхідним, спільні походи по тріалам та підземеллям. Торговець постійно базується на людних місцях та різноманітні щомісячні конкурси всередині гільдії з розіграшами призів. Ви можете знайти нас у внутрішньогровому пошуку гільдії або, куди простіше, перейти в Дискорд за посиланням під цим відео. З радістю чекаємо на вас усіх. Згадаємо нашу нову ігрову систему золотих прагнень. Нам дають певний період для виконання простеньких завдань, де ми потім отримаємо якусь приколяху, костюм, маунта, предмет у будинок. Додамо сюди деякі квиткові події гри, які частенько прострілюють у локаціях, недоступних усім гравцям, змушуючи таких або купити підписку, або DLC. Так ось, що якщо в кожен сезон в наших нових золотих прагненнях будуть саме такі сезонні завдання, за виконання яких ми отримуватимемо приколи. І ось тут, якщо у тебе зараз немає сезону, то ти не отримаєш черговий костюм або маунт. Хтось скаже.
Та нафіг мені ті маунти, вони не гарні і всі один з одного зроблені.
Але все ж таки це змусить багатьох брати сезон за фактом. Адже якщо зараз не зробиш, наступного сезону не отримаєш попередньої речі.
Навіть якщо купиш після, ці прагнення пройдуть повз. Ну і доповнимо все це предоплатою. Я думаю, що ті, у кого на такому сезоні буде ще й предплата, отримають зверху ще якийсь бонус, якого не отримають звичайні гравці, що навіть купили сезон. Якось так. Ну я так і зробив би. Ні, правда, я без хейту, або, як багато хто зараз любить говорити, ниття. Замість розділу щорічно по $40, 4 сезони на рік по $15 кожен. У сумі вже $60 на рік. А ще можна кожного сезону додавати розширене видання, типу за $20 ще коня, пета, костюм отримаєш рідкісний. Плюс кожного сезону тулити рідкісні золоті прагнення. Не купив, знаєш, більше не отримаєш. І бонуси у підписці. Купив підписку зверху до сезону, отримаєш крутого коня. Pay to win, по суті, немає, але pay to play залишається з бонусною косметикою. Гравці, які купили сезон вчасно, обмазані черговою псевдобезкоштовною штукою. Я б навіть підписку переробив якось, або додав до неї щось нове, того, чого немає у стареньких гравців, змушуючи купувати її всіх. Тому що ті бонуси, що є в ній зараз, для мене особисто давно вже не бонуси. Ось така фігня, малята, любі хлопчики та дівчата. Все, що я сказав у цьому відосі, це лише мої припущення, висновки, які зробив я сам, спостерігаючи за тим, що відбувається з грою останніми роками. Можливо, все, що я припустив, виявиться нісенітницею, а може й ні. На те вони і припущення, просто теорія, не більше. Дуже хотілося почитати вашу думку в коментарях щодо майбутніх сезонів. Але, якщо чесно, я дуже здивуюся, якщо зоси не зроблять так, як я припустив щодо сезонів та різних тимчасових бонусів у них. Тож я чекаю на вас всіх тут, у коментарях, після їхнього анонсу, який відбудеться у квітні, де вони обіцяли розкрити нам усі карти. Всім гарного часу доби та до нових зустрічей у Тамріелі!